Вітаємо вас у студії Еспресо ТВ. Сьогодні 12 травня, Анастасія Мельник.
Андрій Сусленко.
Та наш гість сьогодні зранку Леся Оробець, народний депутат та кандидат в мери Києва. Доброго ранку. Сьогодні не про вибори, більше про, напевно, Україну. Схід України сьогодні турбує багатьох, напевно, всіх жителів нашої держави. Я знаю, що ви нещодавно порівняно повернулися зі Сходу, а також маєте найновіші дані, напевно, щодо того, що відбувається там. Хотілося б дізнатися вашу думку.
Ну, перша загальна оцінка. Референдум – це був трагіфарс. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що в цьому псевдореферендумі взяли участь буквально декілька відсотків, може 3, може 5% населення. І навіть самі сепаратисти дають зрозуміти, що це була просто спроба шантажу. При цьому ця спроба шантажу може нам коштувати цілісності держави. Загальна оцінка така, що буде дуже важко до президентських виборів. Надзадача їх зірвати або максимально понизити їхню легітимність в очах самих жителів Сходу і взагалі в очах світової громадськості. Дуже сподіваюся, що якщо наші солдати, точніше, в керівництва наших солдат буде політична воля і далі здійснювати самооборону і стріляти по озброєним сепаратистам, які здійснюють, ну, тобто, які створюють загрозу мирному населенню, то якщо дійсно буде політична воля стріляти, то думаю, що ситуація буде...
Леся, а хто дає зброю, як ви думаєте, сепаратистам?
Ще раз?
Так, вибачте, що я перебив. Хто дає зброю?
Із того, що я знаю, з того, що спілкувалася з місцевими, значить, картина була наступна. Явно з диверсійною підготовкою люди брали штурмом міліцейські участки або просто мирно туди заходили, м'яко кажучи, так. А потім за певну мзду міліцейське начальство відкривало збройну кімнату. Середня ставка 50 тисяч доларів. От. І збройну кімнату просто розбирали.
Непогана ставка.
За ключі?
Так, там двері броньовані, тобто якщо їх брати, потрібне, м'яко кажучи, спеціальне устаткування, щоб проламатись туди. Якщо її просто відкривають, то місцевий криміналітет має можливість, м'яко кажучи, поповнити свої збройні склади. Ну, потім мінти кудись щезають з отриманою зброєю, з отриманими грішми, а зброя ходить незрозуміло по яких руках.
Чим викликаний такий хід справ з міліцією? Чому така байдужість надзвичайна?
Ну, перше, вони були страшенно деморалізовані втечею Януковича, тобто він давав їм накази, вони вважали його своїм, вони десяток років підтримували цю ієрархію, і тут раптом все валиться, нам Майдан переміг, а що з цим робити, нас всіх посадять, ми тут всі там прибічники режиму, от вони шукали легшої долі, дивлячись на ситуацію в Криму, надіялися, що і з ними буде так, от їх там дадуть нові погони, звання, пенсію і вислугу років. Ось, не склалося поки що.
Зараз вже говорять про те, що Називають абсолютно ті самі цифри, які по перехваченій розмові, тобто там 89, здається, відсотків те, що проголосували. І зараз представник один з сепаратистів, ми бачили на екранах, в новинах ми показували про те, що він каже, за таких обставин це недоцільно, недоречно проводити президентські вибори в Донецькій Республіці. За яким чином їх можна там провести і яким чином ці вибори можуть провестися легітимно дійсно і бути визнаними?
Політичною волею наших солдат і силовиків підтримувати правопорядок на Сході.
А тільки політичною волею наших солдат і силовиків?
Дивіться, вони і там, і так є фізично. Просто одне діло команда, ну, стоїмо, ждем, незрозуміло, чого ждем. Інша задача, коли дійсно є кримінальні елементи зі зброєю, є диверсанти іноземної держави, є сепаратисти, яким в голову прийшло взяти зброю, погрожувати таким чином <clears throat> політичному і будь-якому іншому адекватному процесу в цій державі. Так от має бути політична воля в наших солдат і оборонятися, і захищати мирне населення. Тоді у населення буде відчуття безпеки, тобто, що їх хоч хтось захищає, а не треба, не знаю, там, тікати звідти. Та? Бо в Києві, наприклад, зараз величезна кількість біженців з Луганської області. І ми зараз уже просто по громадській ініціативі намагаємося знайти для них місце проживання, влаштувати дітей в дитячий садок, школи. Да? Тобто, на жаль, цей процес ймовірної гуманітарної катастрофи вже запущений. Нам дуже важливо її.
В більшості громадські організації цим займаються.
На жаль, тобто, ну, якби, м'яко кажучи, державним владі дуже не до цього. Тобто вистачає проблем з економічною кризою, вистачає проблем на Сході. Ну, слава Богу, ще по старих майданівських зв'язках підключаємо контакти, намагаємося допомогти людям, які не відчувають себе в безпеці на Сході. Але відповідаючи на ваше питання, що потрібно, щоб вибори там відбулися, політична воля стабілізувати ситуацію в країні.
Додам тоді екстра запитання. Щоб була політична воля у військових, потрібна політична воля, напевно, в ієрархії влади зверху, безумовно.
Абсолютно.
Ви є народним депутатом України. Що має зробити Верховна Рада і, власне, що ви можете і хочете зробити для того, щоб така політична воля фактично дала наказ нашим силовикам правильно працювати на Сході?
Зібратися і злагоджено працювати. Бо парламент тут є нюанси.
Збираєтесь, наче ж. Давайте.
От, парламент, який представляє всю країну, там є депутати як з Криму, як з Донецька, як з Луганська, з усієї України. Так? Тобто це такий собі консолідований вибраний орган, який зараз може представляти всю країну. І це хороший сигнал тому, що країна, ситуація в ній стабілізується. А будь-яка інша поведінка мною особисто буде сприйматися як дія на розкол в такій дуже чутливій політичній ситуації. До президентських виборів залишилось рівнісінько 2 тижні. Це всього нічого. Через 2 тижні, ну, в першому, можливо, в другому турі ми отримуємо легітимного президента, задачу якого вже буде ну, наповнювати політичною волею всі наступні кроки уряду, парламенту і взагалі реформи в країні. До цього ситуації треба, ну, якби не дати розколоти країну. Чому парламент не працює? Я з шаленим осудом ставлюсь до тих колег, які не знаходять собі політичної волі і придумують собі травневі канікули. Як на мене, то в цьому році для депутатів Христос не мав воскресати, а травневі свята мали бути присвячені праці. Але чому цього не відбувається?
А багато хто пішов на травневі?
Да? Да. Чому цього не відбувається? Ну, багато з колишніх регіоналів окріпли, перестали лякатися того, ну, запаху шин, і зрозуміло, що можна включати торги. Да? Тобто ти проголосуєш, там, ми проголосуємо вам за це, але ви за це нам дасте, там, умовно кажучи, метр кордону, так, або контрабандну схему, а далі, або далі пиляти на цих державних закупівлях.
Якою?
Ви розумієте, що в тих ситуаціях бюджету, які є зараз, така розмова просто неприпустима, бо, ну, нічим, м'яко кажучи, розплачуватись.
Зрозуміло все.
Ну і торги в парламенті – це зовсім не те, що очікують люди від нової якості політики, але тим не менше, це те, що відбувається.
Тоді надзвичайно цікаво, чого вони боялися і чому вони перестали боятися зараз запаху шин, як ви говорите.
В першу чергу боялися фізичної загрози, це очевидно, да? Тобто коли люди в великій кількості стояли під парламентом і кожне голосування супроводжували відповідним <clears throat> емоційним відкликом, було відповідно страшно.
Тиском.
Зараз трошки розслабилися. Так? Більше того, зрозуміло, що да.
Бо немає контролю над ними, так?
Люди перелякані і люди напружені через війну, відповідно, трохи ослабився контроль за парламентом. І от якби кіт з хати, миші в танець.
Тобто ви рекомендуєте підвищити рівень тиску?
Абсолютно, абсолютно. Ви розумієте правильно, політики дуже швидко псуються, як тільки їх не контролювати. Це саме я бачу вже декілька років під час державних закупівель, громадського контролю.
Яку форму контролю?
Будь-яку, яку виберете, лиш би вона була планомірною і регулярною. Да? От просто.
Ну, не палити шини під Верховною Радою щодня.
А так, розбризгувати аромати. Да?
Якою зараз є ситуація в Криму, вірніше, якою є дискусія щодо Криму і проведення виборів в цьому регіоні? Тому що, зрозуміло, всі міжнародні організації ніби визнають Крим за територію України. Українська влада досі, власне, продовжує виплачувати соціальні виплати там і так далі. Але де-факто, фактично, ми розуміємо, що там відбувається. Яким чином бути з цією ситуацією?
Я скажу так, наше законодавство, я не знаю, чи були ми пророками тоді, коли ми так приймали закон про президентські вибори, але в цій ситуації це достатньо слушна ідея. В законі закладена наступна формула, що навіть якщо вибори відбудуться не всюди, то вони все одно будуть визнані як легітимні. Тобто навіть робота на зрив виборів, будь-де, в будь-якій з областей, все одно не заваджатиме встановленню результатів, якщо вони відбудуться в інших місцях, якщо вони відбудуться результативно.
Якщо буде достатня явка.
Так.
Так.
Крім того, інше запитання в цій ситуації фактично.
Ну, насправді такого вимоги щодо явки в законі немає. Да? Тобто у нас немає обов'язкової явки 50+. Але соціологи показують, що ці президентські вибори будуть, напевне, з найвищою явкою, ну, за останніх років 10.
Ну, тим не менше, вони говорять, що явка не буде такою високою на сході України і на півдні, але про те, що найбільшою буде явка в центральних і в західних областях, це вже соціологи вже говорять.
Так, ну, явка на сході і на півдні пояснюється розвалом партії регіонів, відсутністю єдиного кандидата, який би міг представляти схід України, і на противагу, ну, достатньо сильних кандидатів, які претендують на те, щоб об'єднати всю країну і представляти і схід, і захід. Тобто, можливо, вперше ми побачимо електоральну картину не поділ України по Дніпру, а певних інших політичних альянсів. При цьому дійсно проблема залишається.
Якою ви очікуєте побачити цю електоральну карту?
Ну, наприклад, по Києву соціологи прогнозують явку 65+, тобто для Києва це дуже багато.
Леся, повертаючись до питання про громадський контроль, якщо ви говорите про нього, якщо ви станете мером Києва, наприклад, ви готові до того, щоб бути під громадським ковпаком завжди, під контролем певним? Ви не боїтесь цього?
Більше того, це в моїх безпосередньо інтересах, тому що я розумію, що я нова людина для управління міста Києва. Ну, тобто я займалася до цього національною політикою. І мені не жалко руйнувати більшість схем, які наплодили чиновники, точніше всі схеми, про які я дізнаюсь. Мені не шкода. Відповідно, в цій ситуації я розумію, що мене дуже легко захочуть підставити. Да? Тобто, ну, там молода, без досвіду і тому подібне, підставити в кожній моїй спробі, в тому числі в спробі на результат, знищити земельну мафію, потягатися з ЖЕКами, змусити їх працювати прозоро і якісно, навести порядки в комунальних установах.
Очевидно.
Ну, тобто, все те, чого так давно чекає місто Київ, я розумію, що захочуть підставити. І моя єдина зброя в цій ситуації – це підтримка киян. Єдина зброя. Тому я зроблю все, щоб у киян було відчуття, що вони і відчуття, і знання, що вони контролюють місцеву владу. Це повна прозорість.
А яким чином буде відбуватися контроль цей?
Починаючи з онлайн-трансляції всіх сесій, всіх засідань комітету, дабы дурь кожного була видна. Да? Тобто, от щоб ви знали, хто б, не дай Боже, пролізе з колишньої команди там Черновецького, Гереги, Попова, про що вони говорять, які договорняки вони намагаються терти, які земельні ділянки вимагають у відповідь.
Про що вони говорять, які конкретно рішення вони пропонують?
Да? Друге, зняти охорону в КМДА. От зняти. Тобто, так як в Львові, будь-який киянин має право і можливість зайти фізично побути.
В їдальню в КМДА, наприклад.
А чому би і ні, між іншим? А чому би і ні? Заодно перевірити, чи добре нас готують.
Там дуже дешево, до речі, і смачно було ще місяців 6 тому.
Абсолютно. І не тільки в їдальню, але й мати можливість доступ до всієї інформації про комунальну власність, Про структуру видатків ЖЕКів. Слухайте,
Яким чином це можна забезпечити зараз? Тобто це через електронні якісь будь-які сфери, онлайн, це можливо забезпечити?
Абсолютно. На мене вийшли люди з Могилянки, які давно розробляють проект e-governance. Тобто, слухайте, це все можливо. Система обслуговування «Єдине вікно». Не обов'язково стояти в чергах в ЖЕКу. Не обов'язково, слухайте, треба і можна організувати цей сервісний центр, який би працював з 8 до 8, з понеділка по суботу. Приходиш, електронна черга, натискаєш кнопку, отримуєш свій електронний номер, не стоїш фізично в черзі, не штовхаєшся з бабусями, підходиш до віконця, здаєш. Треба терміново на завтра, окей, плати 800 гривень. Можеш почекати пару днів – 400 гривень. Готов почекати 2 тижні і більше – не питання, 150 гривень. Ну, тобто, так як в Грузії, це можна зробити. Так зробили в Вінниці, так зробили в Львові. Чого в нас досі руки в Києві не дійшли? Тому що у нас не було адекватного мера.
Чому у нас не дійшли?
От єдина перемінна, от Садовий, не знаю, Гройсман, при тих самих урядах, при тих самих президентах, да, якість обслуговування населення, боротьба з корупцією і найважливіше, от коли горожани кожного дня помічають позитивні зміни в місті, це залежить від адекватної міської влади.
Наскільки можливо, скажімо, всі ми розуміємо, що політика не дешева справа. По-перше, у нас були запитання в інтернеті щодо фінансування передвиборчої кампанії.
Угу.
І, по-друге, власне, коли, якщо у вас, скажімо, не вийде, або ми будемо сподіватися, наприклад, вийде, якщо ви не проходите, чи будете ви далі займатися підтримкою Києва і яким чином ви будете справді працювати на Київ, якщо ви бачите в цьому сенс подалі?
Угу. Перше важливо, щодо структури видатків. А всі, хто мав яку-небудь причетність до виборів, знаєте, що найдорожче на виборах обходиться зарплати всіх найнятих агітаторів, всіх найнятих розносчиків і зовнішня реклама.
Плюс зовнішня реклама.
Так от, у мене працюють тільки волонтери. Тобто ця стаття видатків в мене просто відсутня. В мене люди доброї волі, майже 3000 волонтерів, 10 районів міста Києва.
А команду ви набирати потім будете також з волонтерів?
Я вже набираю команду, да, з волонтерів.
З волонтерів.
Тобто волонтер – це не обов'язково там...
Це люди, які себе показали під час волонтерської роботи.
По-перше, так. По-друге, експерти-волонтери – це люди, які не за гроші, просто тому, що їх дістало. Так? Ситуація в транспорті, ситуація в освіті, в охороні здоров'я приходять і пропонують свої експертні навики. У нас 10 груп експертів. А в кожній з груп, ну, від 20 до 40 людей.
Що це за групи?
Це експертні групи, які майже 2 місяці працювали над розробкою програми. Тобто це не там не з пальця, не з соціології, що от кияни хочуть побачити в програмі це, давайте ми запишемо це.
Це окремо транспорт, окремо економіка, окремо інфраструктура і так далі?
Абсолютно. Абсолютно. Більше того, раз на тиждень ми збиралися з координаторами всіх груп, для того, щоб не було так, що вони окремо розробляють проекти, не знаючи один про одного. У нас є спільні проекти між різними групами. Більше того, ці люди готові і далі. Чи то як громадські діячі, чи то, можливо, при певних посадах далі, ну, розвивати цю тему, втілювати цю програму. Бо, знаєте, програму писати гаразд всі. Ви попробуйте знайти людину, яка здатна її довести до результату. Друге питання стосувалося, чи буду я далі цікавитись Києвом. Ви знаєте, в мене відбулося дуже сильне пересмислення Всієї власного політичного доробку після Майдану. От не знаю, я 7 років в політиці, за плечами там 40 законів, дві реформи, велика кількість зупиненої корупції. І тим не менше, от я дивлюся, мені 32. Я хочу жити в європейській Україні. Що для цього треба зробити? Я думаю, що для цього треба почати з столиці. І зробити так, щоб Київ почав виглядати як європейська столиця, щоб в ньому почало житися як європейська столиця. Кого я маю чекати, якої манни небесної, щоб до мене, не знаю, Саакашвілі прийшов і це зробив? Я розумію, що, слухай, прийдеться самим пахати. Да? І от таких от людей, до яких після Майдану доходить, що треба самим працювати, в Києві більшість. Назустріч приходять отакі люди, кажуть: слухайте, ми вже давно там воюємо з нашим ЖЕКом, нам треба те, те і те. Допоможете? Допоможемо. Да? І от таким чином ми просто обростаємо командою, таким чином, ну, от людей, які розуміють, що за Київ треба поборотися, і Київ треба відпахати на результат, ти стає більше. Чудесно. І мені все одно, до яких дверей прибита табличка з моїм іменем.
А більше деталей?
Це взагалі не важливо. Важливий результат. От це найважливіше. І важливо команда, яка працює на результат. Не на піар, не на показуху, не на власне ім'я, не на наступні президентські чи парламентські вибори. Народ, їх може і не бути. А от Київ був і буде.
Може.
Ось така розмова.
Детальніше про те, що буде, можливо, ще за 10 хвилин, а за хвилиночку новини, тож залишайтеся з нами.